Привіт! Мене звати Алла Тихомирова, і я акторка. Закінчила Рівненський державний гуманітарний університет, кафедра театральної режисури, майстерня Володимира Олександровича Богатирьова. Опісля працювала в Київському академічному музично-драматичному театрі імені Панаса Саксаганського. З початком повномасштабного вторгнення працюю у Волинському академічному обласному театрі ляльок. Маю повних 28 років, проте ігровий вік досить широкий – від 15 і до. Непогано вдаються бабусі. Маю хороші вокальні дані. Напрямок естрадний та народний спів. Розмір одягу SM. Ріст 1,59 м. Розмір взуття 35-36. Повністю готова до набуття нових навичок і готова їх здобути у короткий термін. Дякую всім за увагу. Бувайте!